Одягаємо обов'язково панаму, мащимося сонцезахисним кремом, беремо багато з собою води.
На прогулянку з півторарічним сином хмельничанка Тетяна вийшла зранку, поки, каже, прохолодніше.
Плюс тридцять чотири – така сьогодні в Хмельницькому денна температура повітря за інформацією обласного гідрометцентру. І за попередніми прогнозами, це найспекотніший день цього тижня.
За таких температурних показників у зоні ризику діти, літні люди і ті, хто мають хронічні захворювання, каже сімейна лікарка Ольга Шандига.
Більшість батьків думають, що коли така жара, то дітей потрібно накривати. Навпаки, діток не потрібно накривати, і десь з одинадцяти для всіх, і для діток, і для дорослих, коли є сама така спека, починається з одинадцяти до четвертої дня, не потрібно виходити.
А ще, додає, треба пити багато води і не перебувати під сонцем, аби не було теплового чи сонячного удару.
Симптоми майже одинакові, тобто це може бути підвищення температури, може деяких людей це може бути зниження тиску, в деяких це може бути підвищення тиску, тут в залежності від того, які, ми, які захворювання має людина. Також це може бути втрата свідомості, може бути нудота, запаморочення.
Що йдемо, тут водичка, мама, ми ж так хочемо ножки помочити. Там ножки, а потім вже далі самі купаються, отак заходять вже.
Хмельничанка Тетяна з двома доньками від спеки, каже, рятується біля річки.
Зранку виходимо на пляж, шукаємо парасольку, бо з дітками. Вот, і поближче до водички. Тут більш тоді така прохолода ніби є. Але це ми тільки до обіду, а далі ми додому ховаємося від такого сильного сонечка.
Заняття на вулиці в затінку через спеку організували в одній з мовних шкіл міста.
Ми вирішили зробити такий собі англомовний пікнік, де ми граємося, де ми вчимося, де ми працюємо, де ми відпочиваємо.
Перевагу зараз хмельничани надають охолодженим напоям, розповів кухар одного з закладів Вадим.
У нас переважають напої з кавою, це може бути айс-латте, еспресо тонік. Ну, або звичайна прохолодна водичка, газована, не газована, чаї. Звичайна просто вода, навіть не газована, вона буде найкращим вибором.
Звичайну воду обирають і більшість відпочивальників на пляжі.
М. Рай.
Як розповіли Суспільному в обласному гідрометцентрі, від завтра в Хмельницькому температура повітря поступово знижуватиметься. Ярослава Антошевська, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.